Якою була головна новорічна ялинка Тернополя у різні роки? Її традиційно встановлюють на театральному майдані у центрі міста. Раніше напередодні Нового року там ставили та прикрашали спиляне дерево. Ось такою була ялинка у першій половині п'ятдесятих років. А таким було дерево у новому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Біля ялинки у новому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році стояв Дід Мороз, а навколо була невелика дерев'яна огорожа. Вершину дерева за радянських часів зазвичай прикрашала червона п'ятикутна зірка. Ось такий вигляд мала центральна площа у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Навколо виставляли фігурки Діда Мороза та Снігурочки, а також різних тварин. Це фото шістдесятих років. Позаду ялинки можна побачити вивіску з привітанням з Новим роком на магазині «Дністер». Червоні зірки прикрашали не лише верхівку дерева. На фото тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року можна розгледіти кілька таких прикрас. Тернополяни любили приходити до головної ялинки з дітьми, щоб сфотографуватися біля неї. А це ялинка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Так встановлювали новорічну ялинку у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Україна вже була незалежною. У дві тисячі третьому році верхівку прикрашав тризуб. А такий вигляд мала ялинка на театральному майдані у новому дві тисячі восьмому році. Все сяє від гірлянд. На новий дві тисячі десятий рік у місті вирішили вперше встановити штучну ялинку. Тернопіль був одним з перших міст в Україні, де вирішили відмовитися від вирубки живих дерев. А такий вигляд мала головна ялинка міста нового дві тисячі одинадцятого року. Верхівку прикрашали сніжинкою. На засвіченні ялинки нового дві тисячі дванадцятого року влаштували справжнє піротехнічне шоу. А так виглядала головна ялинка дві тисячі тринадцятого року. У новому дві тисячі чотирнадцятому році через події Революції Гідності головну ялинку на театральному майдані не встановлювали, натомість прикрасили живі ялинки, які ростуть на Майдані Волі. Новорічну ялинку дві тисячі п'ятнадцятого року символічно засвітили пластуни Вифлеємським вогнем. Головну ялинку у дві тисячі шістнадцятому році прикрасили ілюмінацією в кольорах прапору. Центральна ялинка дві тисячі сімнадцятого року також була патріотична. У новому дві тисячі вісімнадцятому році навколо ялинки встановили фігури ангелів, тварин та сніговиків. Новорічну ялинку дві тисячі дев'ятнадцятого року прикрасили ілюмінацією. Також облаштували файне зимове містечко. На засвічення ялинки завітав тодішній президент Петро Порошенко. У новому дві тисячі двадцятому році також облаштували зимове містечко, а от вже наступного року через карантинні обмеження була лише ялинка та шопка. Через початок повномасштабного вторгнення на новий дві тисячі двадцять третій рік ялинку на головній площі вирішили не встановлювати, натомість прикрасили ялинку на Майдані Волі. Вже наступного року вирішили повернути головну ялинку, але кошти на це не виділяли. Використали ялинку та гірлянди, які були до повномасштабного вторгнення. Тепер її прикрашають іграшками, які роблять діти власноруч. А у якому році вам сподобалась ялинка найбільше? Напишіть про це у коментарях.